Відбувалася нарада за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського, народного депутата України Володимира Арешонкова, керівників обласних силових структур, голів адміністрацій Олевського, Овруцького, Коростенського і Лугинського районів, керівників структурних підрозділів облдержадміністрації. Мета наради – вивчити проблеми та намітити конкретний план заходів для відновлення торфодобувної галузі, вказати шляхи подальшого розвитку її і дати можливість торфодобувним підприємствам запрацювати на повну потужність. На сьогодні в області на 20% скорочення споживання газу, переведено 177 котелень на альтернативний вид палива. Однак потенціал Житомирщини в цьому плані надзвичайно великий. Лише прогнозовані запаси торфу в області понад 100 мільйонів тонн, а весь торфобрикет завозиться з інших регіонів України, бо наші підприємства не працюють.
У нас в області виникає парадоксальна ситуація. У нас є сировина, у нас є обладнання, ми маємо розвідані, у нас є підприємство «Житомирторф», яке повинно займатися добуванням торфу, організовувати цей процес. У нас все є, але як і ми і спілкувалися і з керівництвом, і з керівництвом наших комунальних установ, ми закуповуємо торфобрикети на Волині або у Рівненській області. Це неприпустима ситуація. Ми повинні не те, що працювати в цьому напрямку, ми повинні зробити все можливе для того, щоб дійсно, щоб наша галузь запрацювала.
Наголошувалося на тому, що відновлення роботи торфодобувної галузі – це створення додаткових робочих місць та надходження коштів до місцевих бюджетів, а відтак і розвиток соціальної інфраструктури населених пунктів. На нараді було заслухано фінансово-економічний стан державного підприємства «Житомирторф» та його проблеми з отриманням дозвільної документації на ведення торфорозробок.
Я підтримую голову обласної державної адміністрації в тому, що потрібно шукати державне приватне партнерство. Це вихід. Але інвестора інтересує перше – сировинна база. Це задача номер один. Якщо буде сировинна база, тоді будемо говорити. Станом на сьогодні її немає.
Щоб відновити торфодобувну галузь, необхідно погасити заборгованість 12 мільйонів гривень і отримати ліцензію на розробку родовищ, а це ще понад 2 мільйона. Тому на нараді були заслухані шляхи виведення із кризового стану Озарянського торфобрикетного заводу та перспективи залучення нових ділянок для розробок на державному підприємстві «Олевськторф».
Не до кінця реалізовані всі можливості державної форми.
І це ми всі от відчуваємо. Бо якби сьогодні ми сказали, що все з боку держави було вжиті всі абсолютно заходи, і далі мова може йти тільки про приватну форму власності, тоді б, ну, нам було б простіше. А все ж ми внутрішньо відчуваємо, що не все використано. І сьогодні, скажімо, державна приватна форма і ті законодавчі документи, які прийняті, які дозволяють це робити, нам дають поле для маневру.